Одинадцята година, час підбивати підсумки ранкових подій. З вами Лілія Налягака. Шестеро людей постраждали цієї ночі внаслідок російського удару по Харкову керованими авіабомбами. Окупанти скинули на місто три каби, влучили по Салтівському району, були часткові знеструмлення трьох районів, пошкоджено лікарню, чотирьох людей поранило уламками скла, у двох гостра реакція на стрес. Крім того, понівечена будівля підприємства, зайнявся гараж. І більше про цю атаку дізнаюся від Євгена Василенка, речника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Він із нами наживо. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, більше про нічну атаку в Харкові, наскільки масштабні руйнування та пожежі і чи завершилися, власне, роботи з ліквідації?
Так, вчора вечором ворог завдав ударів керованими авіабомбами по лікувальному закладу безпосередньо в місті Харкові. Це Салтівський район міста. Влучання було зафіксовано у одноповерхову будівлю гаражу. Сталася пожежа на площі вісімдесят п'ять квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені поруч розташована будівля лікувального корпусу. Це саме триповерхова будівля, де перебували пацієнти. п'ятдесят сім пацієнтів було саме в цьому корпусі. Крім того, була пошкоджена будівля підприємства. Там також сталася пожежа на площі десять квадратних метрів. О десятій сорок п'ять пожежу, обидва осередки пожеж було повністю ліквідовано. На місці подій працювали підрозділи Де Ес Ен Ес, сорок два рятувальника, десять одиниць техніки, в тому числі піротехніки та психологи Де Ес Ен Ес, які надавали допомогу постраждалим людям. І також працювали співробітники Нацполіції, медики, волонтери та комунальні і аварійні служби міста Харкова.
Росіяни також вночі завдали удару по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Про які наслідки йдеться там?
Так, сьогодні вже вночі ворог завдав ударів безпілотниками, а саме два безпілотника поцілили по житловому сектору селища Великий Бурлук. Влучання були саме в житлові будинки, сталися руйнації, сталася пожежа, загалом п'ятсот квадратних метрів горіло два приватних житлових будинка. На щастя, обійшлось без постраждалих, без загиблих. Рятувальники оперативно ліквідували дану пожежу.
Ну, добре відома тактика росіян завдавати повторних ударів після приїзду рятувальників. Чи все добре з вашими колегами? Чи лунала повторно повітряна тривога під час ліквідації наслідків?
Так, під час ліквідації наслідків ворожої, ворожого авіаудару лунала тривога, йшла загроза з повітря, але все обійшлось, все гаразд. Рятувальники повністю ліквідували наслідки ворожої атаки і без загрози для життю та здоров'я рятувальників.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за інформацію і особливо за вашу роботу і за роботу ваших колег. Бережіть себе. Я нагадаю, що про подробиці нічних атак на Харківщині нам розповів Євген Василенко, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів поранено вісьмох людей та пошкоджено понад тридцять об'єктів. Минулої доби окупаційні війська накривали населені пункти Бериславського та Херсонського районів з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, били різними дронами. Більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Які новини у вас?
Лілію, вітаю. У Херсоні ворожий дрон скинув вибухівку просто на людину. Жінка дістала поранення голови, патрульні надали допомогу та евакуювали потерпілу до лікарні. Свою роботу правоохоронці зафіксували на відео. Пропоную подивитися.
Чисто, чисто. Так, ви мене чуєте? Давайте я держу вас. Можемо піднятися.
Можете встати.
Так, так, обережненько. Так, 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 так.
Обережненько, вам допоможу.
Давайте цей. Можете піднятися? Продвигайтесь. Все, держимося. Так. Щас.
Напередодні вдень війська Російської Федерації з артилерії обстріляли житлові квартали Корабельного району Херсона. Дістала поранення сорокаоднорічна жінка, зазнали пошкоджень два приватні будинки, гараж та автомобіль. Дроном типу еф пі ві російські війська вдарили по території ботанічного саду, там пошкоджено будівлю. А у мікрорайоні Корабелу у результаті артобстрілу пошкоджено багатоквартирний будинок і магазин. Під масованим артилерійським обстрілом перебував і Дніпровський район, дістав поранення чоловік, пошкоджено десять багатоквартирних та п'ять приватних будинків. У Білозерці окупанти атакували ударним дроном магазин, поранено продавчиню та пенсіонерку, що прийшла до крамниці за покупками. Загалом упродовж доби війська Російської Федерації обстріляли тридцять три населені пункти Херсонщини. Поранення дістало восьмеро людей, пошкоджень зазнали одинадцять багатоповерхівок, двадцять чотири приватні будинки, освітній заклад, ботанічний сад, магазин та автомобілі. З громад правобережжя минулої доби евакуювали п'ятеро людей. На Миколаївщині протягом доби армія Російської Федерації шість разів атакувала еф пі ві-дронами територію Очаківської громади. У Миколаївській обласній військовій адміністрації зазначають, що травмованих немає. Власне, це вся оперативна інформація. Лілю, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик стежить за ситуацією на півдні України.
Синельниківський район на Дніпропетровщині під ударами кабів. Є поранені. Гучно було й на Нікопольщині. Більше про наслідки атак в області розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Вітаю, Олено. Що тобі відомо на тепер?
Привіт, Лілія. Ворог не припиняє тероризувати прикордонні населені пункти. Так, ввечері по Покровській громаді Синельниківського району російська армія нанесла удари кабами. Постраждали чоловіки двадцяти шести та тридцяти двох років. Понівечена інфраструктура, ну і безпекова ситуація залишається небезпечною. Над населеними пунктами постійно кружляють ворожі еф пі ві-дрони, а артилерійські та авіаційні удари можуть статися будь-якої миті. Населення закликають виїжджати з небезпечних територій. Так, під загрози еф пі ві-дронів поліцейські екіпажі «Білі Янголи» евакуювали мешканців Новоолександрівки. Далі прошу показати, в яких умовах доводиться забирати людей.
Еф пі ві! Воно! Бистро в укриття, всі! Іде по під посадкою. Воно от, отам, де стовп другий, бачиш? Воно верхушка така. Все, давай бистро грузить їх. Я крию. Ходим.
Під прицілом ворога інші райони. Так, зокрема, цієї ночі на Павлоградський район противник скерував Б П Л А, пошкоджена інфраструктура, сталося займання. Гучно було також у Нікополі, Покровській та Марганецькій громадах Нікопольщини. По них гатили з важкої артилерії і еф пі ві-дронами. У деяких атакованих населених пунктах ще тривають обстеження, побита гімназія. Ну і таку встигає розповісти інформацію на цей час. Лілія, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Олена Мендалюк розповіла про наслідки обстрілів Дніпропетровщини. Вимога справедливості. Під таким гаслом у Києві на Майдані Незалежності відбувається акція на підтримку захисників Маріуполя, які вже четвертий рік перебувають в російському полоні. На місці зараз працює моя колега Олена Логінова, і вона з нами наживо. Олено, привіт. Розкажи, будь ласка, про акцію протесту, хто на неї прийшов і чого вимагають учасники?
Вітаю, Лілю. Зараз акція протесту в самому розпалі. Тут, на Майдані Незалежності, зібралися родичі та близькі захисників Маріуполя, які вже четвертий рік перебувають в російському полоні. Люди тримають в руках плакати з написом «Врятуйте Азов, досить порожніх слів». Учасники акції розповіли нам, що сьогодні для них найважливіше – це звернути увагу саме влади, аби та виконала свої обіцянки і повернула оборонців додому. За словами учасників, оборонцям Маріуполя обіцяли три-чотири місяці полону, а потім повернення додому. Натомість сотні з них до сих пір перебувають в російській неволі, а це вже четвертий рік поспіль.
сорок один місяць тому наші рідні захисники Маріуполя виходили з Азовсталі в почесний полон. Вихід тривав п'ять днів. Їм тоді пообіцяли, що їх полон буде тривати три-чотири місяці, що будуть дотримувати Женевських конвенцій, тобто не буде катувань, не буде допитів, більш-менш лояльне відношення і максимум через чотири місяці їх обміняють. Цього не сталося. Зараз ми чуємо лише виправдовування.
Учасники акції приїхали з різних міст України. У кожного тут дійсно своя болюча історія, адже всі чекають додому своїх найрідніших людей, які знаходяться в російській неволі в нелюдських умовах, часто переживають катування. Також серед присутніх є родичі бійців Азову, які пережили, пережили теракт в Оленівці, отримали поранення. Давайте послухаємо, що розповідають учасники.
Мій чоловік двічі поранений. Перше поранення він отримав шостого квітня двадцять другого року і в полон виходив вже з уламком в тілі, але вже за півтори місяці його підірвали в Оленівці в ніч на двадцять дев'яте липня двадцять другого року, де він зазначений як важко поранений російською стороною і був госпіталізований до Донецької лікарні. І на сьогодні сорок один місяць, як він в полоні, важко поранений, чекає своєї черги на обмін і на належну медичну допомогу.
Чекаємо брата з полону. Зараз він знаходиться, ми знаємо, що він знаходиться в Мордовії, був підірваний в Оленівці, вийшов за наказом з Маріуполя, вони виходили самі останні двадцятого числа. Ми до сих пор чекаємо. Підірвані хлопці з пораненнями, ми знаємо, які вони, в якому вони зараз стані, але, на жаль, їх не повертають. Ми вимагаємо їхнього повернення, треба щось робити, треба повертати молодих, і там залишаються, просто подивіться на ці всі фото, там залишаються молоді, там цвіт нації, їх треба повертати. Знайде, що він у Мордовії, по словам його побратимів, тих, кого повернули, ми знаємо, що вони там, все. І знаємо за умови, які зараз в тій колонії, що побої, зараз хлопці повернулися, розказують, що побої, палки, шокери – це, це кожен день.
Мій чоловік знаходиться в полоні з травня двадцять другого року. Це Маріупольський гарнізон. Що я хочу сказати? На даний час він знаходиться в Кизилі. Обміняних одиниці за два місяці, обміняних одиниці. Дві людини вийшли за три місяці. Скільки нам чекати наших чоловіків? Вже просто немає, ну, ні слів, ні емоцій. Діти живуть без батька чотири роки. Вони його не бачили, вже просто немає, ну, що нам зробити, щоб їх звідти повернути, я не знаю.
Акція протесту ще не закінчується, вона триматиме, триватиме щонайменше годину. Учасники акції планують перекривати рух транспорту на вулиці Хрещатик на зелене світло. А також учасники наголошують, що в російському полоні зараз перебуває близько семисот бійців гарнізону Азов. Лілія?
Дякую тобі, колего. Олена Логінова розповіла про акцію на підтримку захисників Маріуполя, що відбувається зараз у Києві.